Ліза, вставай. Що? Добре, мамо, вже встаю. Сьогодні мій перший день в новій школі. Так, я знаю, тому тебе зран... збудила раніше. Я тоді пішла на кухню, а ти збирай. Добре, мам. Так, що б мені обрати? Так, вберу, напевно, що цю розову кофту. Так, можна йти брати їду. Ой, забула сумку для школи. Треба поспішити, щоб не запізнитись. Мам, де моя їда? Зараз покладу тобі на стіл. Добре, мам. Вона вже поклала їду в сумку. Я так хвилююсь, перший день в школі. Так, напевно, що мені тут. Це що, новенька прийшла? Я піду познайомитись, ти ж не проти? Так, мій клас знаходиться ось тут. Так, це моя скринька, я сюди розкладу свої речі. Так. Привіт, ти що, новенька? Так. Давай дружити. Давай. Ну що, пішли в клас? Пішли. Я пішов у клас. І я, і я. У нас що, новенька в класі? Я не знаю. Ем, чому ти сидиш на моєму місці? Вільно, і я сі. Слухай, вставай і сідай туди. Чому ти кричиш, я ж тобі нічого не сказала. Я сказав, іди сідай туди. Добре. Нарешті вона пішла. Блін, що я зробила не так? Так, доброго дня. Як ви могли замітити, у нас у класі новенька. Будь ласка, представся. Всім привіт, мене звати Ліза, мені чотирнадцять років. Так, Ліза, чому ти сидиш сама? Сідай біля Ділана. Що? Ого, це йому не повезло. Угу. Я не буду сидіти з нею. А я сказав, що ти будеш сидіти з нею, інакше я викличу твоїх батьків. Добре. Так, тепер можемо продовжувати урок. Так, ну все, урок закінчився. Нарешті. Стій, почекай на нас. Привіт, не звертай увагу на нього, він завжди таким був. Постараюся.
Ну тоді пішли додому. Пішли. Блін, дощ. Чому це її посадили з ним? Привіт. Привіт. Ти з мого класу. Давай дружити, давай. Добре, тоді па-па, па-па. Це мені лише на краще. Нарешті я дома. Уже так пізно. Я, напевно, що вже піду спати, уроки буду робити завтра зранку. Так, зараз переодягнуся в піжаму і піду спати. Тому що завтра рано вставати. Так, потрібно вставати, тому що мені ще потрібно зробити домашку на сьогодні. Так, що у нас там? Так, ну все, можна все складати і можна йти. Так, сьогодні беру ось таку кофту. Так, кладемо піжаму. Так, а яка година? Що? У мене урок уже почався як двадцять хвилин тому. Потрібно бігти. Блін, я не встигаю. Так, доброго дня, діти. Доброго дня. Тут. Тут. Так, а де новенька? Ну все, я вже точно не встигаю. Мені ще потрібно речі покласти. Блін, якось так. Бігом. Так. Доброго дня, вибачте за запізнення. О, перший день і запізнилась. Так, звісно, дякую. Ой, я забула, що я сижу спереді. Знову вона. Так, сьогодні, значить. І ще хотіла сказати, що завтра у нас поїздка. Вона сказала, куди? Ура! Ура, завтра поїздка. Я впевнена, що мама мене відпустить. Так, зараз я буду складати речі. Так, ось я вже вдома. Потрібно сказати мамі. Привіт, мам. Привіт. Можеш, будь ласка, дати гроші на екскурсію? Добре. Тримай. Дякую. І ще уроки робити. Так, все, можна йти спати.